Привіт! Мене звати Яна і я не ідеальна мама, ділюся досвідом свого неідеального материнства. Сьогодні, як і обіцяла, хочу підняти важливу тему – це емоційний інтелект. Я вам сто разів, мабуть, вже радила книгу «Емоційний інтелект у дитини» Джона Готтмана та Джоан Деклер, і сьогодні хочу трошечки так скорочено поділитися змістом. В цій книзі описано багато досліджень. І одне з таких досліджень, що чоловіки і жінки однаково відчувають емоції і однаково розуміють емоції інших. Але ж хлопчиків змалечку навчають бути справжніми чоловіками, не проявляти своїх емоцій, бути стриманими і холодними. І тому зазвичай чоловіки мало обговорюють свої емоції, мало про них думають, можливо, бояться їх і відштовхують, але від цього не перестають їх відчувати. Навчитися емоційному інтелекту – це, по суті, просто дозволити бути тому, що і так вже є. Страх до емоцій робить із батьків якихось супербатьків-роботів, у яких завжди все добре, і діти таких батьків дуже важко переживають свої негативні емоції. У книзі емоції поділяються на негативні та позитивні, але особисто мені більше подобається називати їх неприємними і приємними, тому що всі емоції нам потрібні. Це звіт про наш внутрішній стан, про наші потреби. І всі емоції, навіть горе, злість, є нашими друзями. Дуже крутим відкриттям для мене стала така інформація, що при дітях можна відкрито проявляти емоції, можна плакати, можна злитися. Головне при цьому контролювати свою поведінку. В емоціях немає нічого поганого, а ось поведінку ми регулюємо. Під впливом злості ми не можемо піти і вдарити дитину так само, як і дитина не може піти і вдарити нас. І ми це пояснюємо. Проявляти свої емоції потрібно з повагою один до одного, без пасивної агресії, без принижень. Коли діти бачать, що у батьків є емоції, бачать, як вони їх проживають, вони самі розуміють, що емоції – це нормально, і вчаться проживати їх. Ну і давайте подивимося, які є стилі виховання відповідно до цієї книги. Перший – це відштовхуючий тип виховання. Почуття дитини неважливі і несуттєві, батьки не цікавляться почуттями дитини, ігнорують їх, бажають, щоб неприємні емоції швидко пройшли. Для того, щоб позбутися емоцій, використовують відволікання. До того, як я прочитала цю книгу, я так само використовувала відволікання. Коли мій син плакав, я одразу казала: «Ой, там дивись, пташка полетіла, ой, дивись». Але, як зазначається у книзі, це має негативний вплив, тому що в подальшому дитина просто не навчиться переживати свої неприємні емоції і буде намагатися відволіктись. Ну а як дорослі відволікаються від поганих емоцій?
По-різному. Тому важливо дитині донести, що те, що вона відчуває, це нормально, і допомогти прожити ці сильні емоції. І в подальшому, коли дитина стане дорослою, вона вже знатиме, що робити. Продовжуємо про відштовхуючий стиль виховання. Емоції дитини можуть бути висміяні, вони не вважаються серйозними, мало уваги приділяється тому, що дитина намагається сказати, дуже мало знань про власні емоції, про чужі емоції. Коли дитина проявляє сильні емоції, батьки зляться, нервують, їм некомфортно. Емоції тримаються під суворим контролем. Батьки вважають, що концентрація на оцих негативних емоціях робить ситуацію ще гіршою. І проблеми з дитиною не вирішуються, бо батьки вважають, що з часом саме все пройде. І вплив такого стилю виховання: діти вважають свої емоції недоречними, непотрібними, якимись неправильними і безпідставними. Вони не розуміють, звідки беруться ці емоції, не вміють їх проживати і їм важко їх витримувати. Другий стиль виховання – не схвалюючий. Засуджуються і критикуються емоційні прояви дитини. Дітям необхідно відповідати стандартам гарної поведінки. Батьки проявляють суворість і карають дитину за прояви емоцій, незалежно від того, як саме дитина поводиться в цей час. Також батьки вважають, що прояви негативних емоцій мають бути чітко обмежені у часі. І впевнені, що негативні емоції свідчать про поганий характер у дитини. Також думають, що емоції роблять людей слабкими. Вважають, що дитина використовує негативні емоції для того, щоб маніпулювати дорослими. Мова вже йде про боротьбу за владу. Емоції – це просто витрачання часу. І такі батьки дуже стурбовані тим, щоб дитина слухалася старших. Вплив цього стилю виховання такий самий, як і в першому випадку. Третій стиль виховання – не втручаючийся. Емоційні прояви дитини вільно приймаються, батьки пропонують втішити дитину, дуже мало розповідають про емоції, про те, як вони проявляються, чому вони виникають, про те, якою поведінкою їх можна проявляти. Батьки не допомагають переживати емоцію. Дозволяється все, межі не встановлюються. Батьки не допомагають дітям у вирішенні проблем, не вчать способам вирішення проблем і вважають, що негативні емоції треба просто перечекати. І вплив на дитину такого стиля виховання: діти не вчаться проживати власні емоції, не розуміють, для чого вони, чому і що з ними робити. Мають проблеми з концентрацією уваги, з відносинами серед дітей. Ну і четвертий стиль виховання – це емоційний вихователь. Негативні емоції – це можливість для зближення. Батьки легко можуть знаходитися з дитиною, яка засмучена, яка кричить, плаче, злиться. Батьки усвідомлюють власні емоції і чутливі до емоцій дитини, поважають емоції дитини, не сміються над ними, не глузують і не применшують.
Не говорить, як саме дитина має почуватися. Батьки не вирішують замість дитини проблеми, а допомагають дитині самій знайти рішення. Батьки в такому стилі виховання вислуховують дитину, співчувають, заспокоюють, допомагають дитині назвати власні емоції, встановлюють межі і навчають прийнятному вираженню своїх емоцій. І пропонують вирішення проблеми, наштовхують на якісь варіанти. І в результаті такого виховання діти чують свої емоції, розбираються в них, довіряють їм, здобувають навичку самостійно вирішувати свої проблеми, мають високу самоцінність і класно ладнають з іншими дітьми. В книзі є тести, щоб зрозуміти, до якого стилю виховання відноситеся саме ви. І також є життєві приклади всіх цих стилів виховання для того, щоб краще зрозуміти, ну, як воно все відбувається у родинах. І також перед дитиною важливо вибачатися, якщо ми зробили щось не так, помилилися, образили. Насправді це дуже класний досвід вибачатися перед дитиною. І дитина в такому разі вчиться, як бути з почуттям жалю, і їй буде нескладно вибачатися, якщо вона помилиться. Ну, звісно ж, для того, щоб стати емоційним вихователем, нам спочатку треба розібратися у власних емоціях, зрозуміти, для чого вони, як ми їх відчуваємо, перестати від них втікати, ховатися, вважати їх якимись реально поганими штуками або чимось взагалі непотрібним. Працювати з власним емоційним усвідомленням краще, звичайно, коли ти на самоті. Ми маємо приймати кожну свою емоцію, незважаючи на те, вважаємо ми її виправданою чи ні. Думаємо, чому вона з'явилася, що вона хоче нам сказати. Даємо змогу її відчути. Коли я почала це практикувати, мені було дуже важко. Ось коли мені страшно або коли я злюся, я не могла отак от пірнути прямо в цю емоцію. У мене постійно було бажання від неї просто сховатися. Я не хотіла, не хотіла це відчувати. Але я помітила одну річ. Чим більше ми намагаємося втікти від емоції, не відчувати її, відвернутися, тим важче нам насправді її прожити, тим нам больніше. Особисто я дозволяю відчувати емоції собі ось так. Я заплющую очі і зосереджуюся на почуттях у тілі. Де ця емоція, де мені дискомфортно. Зосереджуюся на тому, як я дихаю, зосереджуюся на тому, як б'ється моє серце. І коли я дозволяю собі ось розслабитися і просто відчувати цю емоцію, вона просто вщухає, тіло заспокоюється, і далі вже зовсім не страшно. І тоді ми думаємо, чому вона з'явилася, ця емоція, про що вона нам хоче сказати. Все, що з нами відбувається, все, що нас турбує, має емоційний відгук.
Природа не дає нам нічого зайвого. І ось природа зробила так, що емоції нам сигналять, щоб ми їх почули і відреагували. А якщо ми від емоцій втікаємо, вони нам будуть продовжувати сигналити. Бо причина виникнення емоцій ніяк не вирішена. Дуже класно навчитися одразу чути свої емоції і не втікати. Хоча спочатку це важко. Ну і, власне, можу розповісти про якісь основні емоції, які ми відчуваємо частіше за все, що вони значать і для чого вони. Страх попереджає нас про те, що треба звернути на щось потенційно небезпечне увагу. Ми думаємо, чому ми відчули цей страх, і аналізуємо, чи дійсно ця ситуація небезпечна, тобто звертаємо на це додаткову увагу. Ну, зараз я кажу про звичайний обґрунтований страх. Ось у мене є, наприклад, арахнофобія, і це страх абсолютно необґрунтований. Я жахливо боюся павуків. В дитинстві ось так от на павутинці спустився переді мною павук, і я втратила свідомість. Але це вже є таке собі відхилення від норми. І, до речі, під час контакту з об'єктом страху він зменшується. А з початком повномасштабного вторгнення ми переїхали у приватний будинок, і павуків тут багато, і у мене просто вже, знаєте, нема вибору. І я помітила, що дійсно моя оця фобія стала меншою. Я вже точно не втрачу свідомість, якщо побачу павука. Хоча, якщо це буде якийсь тарантул, можливо. Ну ладно, давайте далі. Злість. Злість виникає, коли ми чимось незадоволені, коли порушені наші особисті кордони, коли ситуація відбувається, з якою ми не згодні. Злість дає нам енергію для того, щоб ми могли відстояти себе, свою позицію. І коли з'являється ця енергія злості, нам хочеться кудись її подіти. І ось одразу треба пояснювати дитині, що якщо її переповнює ця енергія, то вона може побити подушку, вона може потупотіти ногами, вона може там покричати в подушку, але не може нікого ображати, бити, штовхати. Якщо ми відчуваємо злість, ми маємо зрозуміти, чому вона виникла, де саме був порушений наш кордон, що саме нас не влаштувало і як з цим бути, як виправити цю ситуацію. Радість. Радість нам для того, щоб ми зрозуміли, що нам все подобається і ми хочемо продовжувати це робити. Смуток для того, щоб шукати підтримку. Сльози дуже допомагають емоційному розвантаженню. Горе з'являється, коли відбулася в нашому житті якась втрата. Горе допомагає нам навчитися жити без того, що ми втратили. Заздрість дає нам зрозуміти, чого ми прагнемо, чого ми хочемо, і є стимулом для зростання. Сором є сигналом, що ми десь помилилися, десь відійшли від власних стандартів. У дитини сором з'являється не одразу, а тоді, коли вона оці власні стандарти вже зможе вибудувати.
І я зараз говорю не про сором'язливість, є діти, які соромляться з кимось познайомитися, в новій компанії відчувають себе не дуже впевнено. І зазвичай така сором'язливість виникає тоді, коли у дитини мало навичок комунікації, то вона не знає, як краще повести себе в якійсь ситуації, особливо коли там всі знайомляться, всі на неї дивляться, чогось від неї очікують, а вона сама не знає, що робити. І ось якщо дитина соромиться знайомитися, наприклад, можна з нею отак от програвати якісь сценки, що давай ось уявимо, що я там твій новий знайомий, як ти будеш зі мною спілкуватися. І просто давати їй ці навички комунікації, коли дитина вже буде впевненішою, вона зможе цієї сором'язливості вже позбавитися. Про сором'язливість я маю інформацію не з цієї книги, це з іншої книги, але я, на жаль, не пам'ятаю її назву. Там мова йшла конкретно про сором'язливість, як її подолати. І негативні емоції дитини – це дуже класний привід для зближення. Ми сідаємо з дитиною на одному рівні, вислуховуємо її, допомагаємо їй знайти потрібні слова, щоб виразити свої емоції, свої почуття. І тут є один важливий момент. Ми маємо дати змогу дитині договорити все до кінця. Ось у мене є така звичка нехороша – робити передчасні висновки. І я можу не дослухати свого сина і почати давати йому якісь поради, починаю свою думку висказувати, а він потім продовжує мені розповідь свою. І я розумію, що я поспішила, я б мала його дослухати, бо там ситуація була трошки інакша, ніж я собі уявляла. Тож варто дослухати до кінця спочатку, а потім вже давати якісь свої поради. Коли дитина все розповіла, ми, якщо емоції були дуже сильні і дитина з ними не могла впоратися самостійно, ми отак її обіймали, пригортали до себе, допомагали їй впоратися з цими сильними емоціями. І потім, коли дитина вже заспокоїлася і готова йти до вирішення проблеми, ми маємо не самі їй сказати, ось треба зробити так і так, а ми маємо наштовхнути її для того, щоб вона сама могла визначити, як можна цю ситуацію вирішити. Якщо це дитина вже старша, то можемо використовувати мозковий штурм. Можна вчинити так, а якщо вчинити так, а що буде, якщо так вчинити, і дитина там вже сама обирає, який варіант її влаштовує. Якщо дитина менша, то можемо розіграти варіанти розвитку подій на ляльках. Ось так ми розіграли хороше рішення, ось так ми розіграли погане рішення. І дитина має визначити, яке рішення її влаштує. І, до речі, якщо дитина маленька і їй важко говорити про свої емоції, ми можемо використовувати також іграшки, ляльки, танки, як у випадку з моїм сином. І якщо послухати, як маленька дитина грається, можна багато чого дізнатися про її емоційний стан. Тому що під час гри дитина зазвичай програє оці моменти, які її турбують. Ми маємо обмежувати поведінку, а не бажання. Навіть якщо дитина дуже розізлилася і каже, наприклад, я хочу вдарити свою сестру, ми не кажемо їй, що вона має відчувати. Не треба сварити дитину за те, що вона має такі бажання. Так, я розумію твоє бажання, ти дуже сильно розізлився. Немає обмежень на бажання, є обмеження на поведінку. І тоді дитина буде почувати себе нормальною, здоровою, впевненою в собі, щасливою. Ну, нібито основне розповіла. Якщо вам було це цікаво, корисно, то ставте лайки, пишіть коментарі, буду дуже-дуже рада, і підписуйтесь на канал. Нагадую, що ідеального життя не існує, і це нормально. З вами була не ідеальна мама. До зустрічі!